Дружина сумно питає чоловіка: «Моню, чому ти не даруєш мені квіти?» «Цилю, я подарував тобі весь світ. Іди нюхай квіти на вулицю». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прийшов чоловік на пляж. Людей немає нікого. Роздягнувся до гола і поплив. Покупався, припливає до берега, а біля його одягу дівчина сидить і книгу читає. Що робити? Пірнув він знову у воду, дивиться, на дні стара миска лежить. Взяв її, закрився нею і підійшов до дівчини. «Привіт, прекрасна незнайомко». «Привіт. Що робите?» «Та ось, книгу читаю», відповідає вона. «А про що книга?» «Як читати думки». «Ну, і що я зараз думаю?» – запитав він. «Ви думаєте, що у миски є дно?» Якось іде батько з сином, назустріч іде кум. «Здрастуй, куме». «Привіт». «А хто це?» «Так це ж мій син». «Ти диви, як підріс». «Це ви, дядьку, підріс, а я Тарасик». Якщо у вас не вистачає грошей на обстеження, то можете провести хоча б народний аналіз сечі. Попісяйте під дерево і визначте свій діагноз. Якщо приповзуть мурахи – високий цукор. Якщо налетять мухи – запалення. Якщо швидко висихає – багато солі. Якщо є запах м'яса – багато холестерину. Якщо забув зняти труси – Альцгеймер. Не відчуваєш запаху сечі – коронавірус.